На цьому моменті нам залишилося знайти ще одну принцесу перед фінальним випробуванням. І це якраз те місце, яке ми ще не дослідили у королівських дворах.
If we're to save the
А. Так ось де ще одна принцеса, тоді все сходиться. Чу? А я тут думаю.
We have to find the elixir.
А? Ви здивуєтеся, якщо я скажу, що ми ще одне шоу влаштовували. Але цього разу світло шоу, це вам не хухри-мухри.
We have to find the elixir.
О, йо-моє, які лазери стріляють. Ну і звісно, таким чином ми знаходимо ще одну принцесу. Тут я вже не знаю, як можна було не прибігти на таке видовище. Ну і тепер ми точно готові до фінального забігу. Ми повертаємося у локацію з кристалами, щоб відкрити ще один прохід. На цьому моменті, мені здається, я вже настільки зловила вайб цієї гри, що мені дуже подобалося проходити всі ці подальші перешкоди з кристалами. У нас тут і плаваючі платформи, і платформи, які піднімаються вверх-вниз, і ще й цілий такий механізм, який крутиться по колу. І знаєте, я настільки уважно все проходила, що тільки в кінці зрозуміла, що дванадцята остання принцеса – це ми. Тож в останній локації ми, звісно, що знайшли той самий еліксир, який всі шукали. Ну і камінь, власне, для себе. І ось нарешті відтанцьовуємо саме ми. Думаю, що після такої кількості майстер-класів наша Барбі може відкривати цілу школу хореографії.